Вітаю вас, українці, і, як завжди, коротко і по факту. Звертаюсь до пенсіонерів. Яка у вас пенсія? Отож. А на одного полоненого орка, <clears throat> я от тільки дізнався, держава виділяє 10 тисяч гривень в місяць, щоб його тримати. І можна багато кричати там "Слава Україні", бити себе в груди і розказувати: та ми, та ми, та ми то, та ми сьо. Та ми вообще вже нічого. Якщо так по факту, Україна перетворюється просто в рабську таку колонію, з якої вже не втікти і, ну, не виїхати, не вижити, ні нічого. От. А чому? А де ви бачите тих українців, які при владі керують нами? Ви бачите там українців, якісь героїв, патріотів, які 8 років на війні там? Бачите? Я не бачу. Ну, така то правда.